Вітаю в ефірі. Єдиний інформаційно-аналітичний телеканал Білої Церкви зі щоденною підбіркою новин. Наступні 15 хвилин для вас працює Ярослав Гопаца. Підписуйтесь на Еспресо Біла Церква у соцмережах. Ми розповідаємо про те, що замовчують, не договорюють та намагаються приховати. Однак білоцерківці мають знати правду. Свято наближається. Українці вже другий Великдень відзначатимуть в умовах повномасштабної війни. За рік ціни на харчі суттєво здорожчали. Та попри складні часи люди готуються та скуповують необхідні продукти. Наша кореспондентка Любов Геращенко дослідила, що кластимуть білоцерківці у великодній кошик та чи можуть собі дозволити все.
Скоро вже буде Пасха, тож заказуйте м'яско. Всім відома фраза стала як ніколи актуальною, адже Великдень вже цієї неділі. На ринках, у магазинах справжній ажіотаж, адже закупити продукти до столу цьогоріч є справжнім випробовуванням для наших гаманців. Паска, яйця, буженина, домашня ковбаска, масло та твердий сир – це стандартний набір до святкового столу. Як наголошують економісти, вартість великоднього кошика у 2023 році зросла на майже 30% у порівнянні з минулим роком. За розрахунками науковців Інституту аграрної економіки, на родину з 4 осіб продукти обійдуться у 1208 гривень. Сюди вони включили ще й сало, м'який сир, хрін та сіль. Найбільше додали в ціні яйця, вартість яких зросла більш ніж удвічі. Ця тенденція триває ще з минулого року. Водночас на 12% подешевшало борошно – один із ключових інгредієнтів паски.
Алкогольні напої тут зростання зовсім невеличке, десь 3-4% всього-навсього. Отже, тут приємніша ситуація. Далі, бужанину ми кладемо. Якщо суто по ній, то десь 30%, але інша ситуація з вареними ковбасами. Вони не так сильно зросли, вони за рік десь набрали 7%. Тобто, виходячи з того, що ви берете в кошик. Ну, яйця беремо в кошик, я вже їх згадала, десь в середньому, на жаль, 120%. На сьогоднішній день трішечки менше, тобто сьогодні середня ціна 60 гривень, але я думаю, що вона трішечки ще підніметься. Отже, це традиційне. Якщо додати, що ми ще купуємо овочі, фрукти, ну, на додаток до цього, то тут Зростання також в розрізі овочів, фруктів різне, але в середньому це також десь 26%.
А ось наш телеканал, пройшовшись місцевими ринками та порівнявши ціни, склав власний кошторис, оскільки обійдеться пасхальний кошик для білоцерківців. Загалом це понад 800 гривень. Королевою святкового столу, звісно, є запашна паска. Її ціна стартує від 60 до 215 гривень, в залежності від виробника, розміру та наявності різноманітних сухофруктів. Яйця за червоною ціною від 60 гривень за десяток. Пів кіло сиру коштуватиме 150 гривень. Пляшка кагору в середньому 105 гривень. Традиційні домашні ковбаси обійдуться у 140 гривень за ті ж 500 грам. Пачка вершкового масла – 70 гривень. А ось м'ясо для запікання кожен обирає на свій смак та гаманець.
Люди цікавляться, зато сало обезценилось, взагалі нікому не треба. Ну, пілками возимо додому, дивіться, лежить на сьогоднішній день. М'ясо піднялось на 10 гривень, на 20, а сало впало на 50, було 150, 100 і 50 навіть можна купити сало.
Зараз, якщо купити ось такий шматочок, скільки він обійдеться?
Цей шматочок обійдеться 315.
Це за скільки?
Кіло 180 гривень таке м'ясо коштує. 180 м'ясо є, 160, є 170.
За кілограм, тобто від скільки стартує?
Від 160 до 200 є м'ясо. Ошейки – це саме дорожче м'ясо, що є.
Як розповідають покупці, цього року кошти витрачають значно більше, орієнтовно на 200 гривень. Натомість продавці стверджують, склади з товарами заповнені, але помічають, споживачі обмежують себе в покупках, тож вимушені виходити на торги навіть у святкові дні.
Дуже-дуже дорогі. Дивіться, 82 гривні, це 300 грам. Посчитайте, це, ну, дуже дорого, чесно, чесно.
Порівняно скільки?
Ну, смотрите, що происходит. Люди, які знають уже, що, допустим, вони така ціна, замовляють ті, у кого є гроші, допустим, заказують постійно.
Угу. Ну, тобто зараз все ж таки більше беруть, не печуть, да, на вашу думку? Просто
Я думаю, пекут.
Та попри ціни, люди все ж намагаються накрити святковий стіл навіть у мінімальній кількості і від традиційних страв не відмовляються. Будете купувати м'ясо на Великдень?
Буду.
Цінова політика вас влаштовує, чи вона була менша торік?
Ну, звісно, менше. Цей рік дорожче набагато. Да.
Що будете готувати цього року з м'яса?
Хочу кулечку ковбаски невеличке зробити, підчеревинки, буженінки по кусочку зробити, котлетку, так. Хоч і дорого, ну треба, ну що ж це ж. Рідко таке робимо, бо зараз частіше не можемо зробити. Хоч на Різдво та на Пасху.
Чуєте?
Цього року буду пекти сама.
140 гривень, скажіть, це дорого.
Буду сама.
Дорого, бачите, що
Дорого, да, дорого. На наші пенсії, які ми отримуємо по 3 тисячі, то дорого.
люди не можуть.
Цьогорічний стіл ваш великодній буде відрізнятися від минулорічного?
Не знаю.
Можливо, м'ясо не будете купувати, чи щось будете?
Доживемо, побачимо. Ні, все потрошку купляємо.
Вже другий рік поспіль Україна відзначатиме одне з найбільших християнських свят в умовах воєнного стану. Та навіть попри всі випробовування та обмежену купівельну спроможність, нація нескорених святкуватиме світле Воскресіння Господнє з молитвою за перемогу ЗСУ. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Здай кров, врятуй життя. Київський обласний центр крові потребує донорів. Як наголошує медична директорка Оксана Петренко, однією донацією можна врятувати до 3 життів. Додаткова кров потрібна щодня, особливо з негативним резус-фактором. Зазначу, стати донором можна з понеділка по суботу з 8 до 15 за адресою бульвар Олександрійський, 171.
Потребуємо донорів щодня, тому що компоненти донорської крові – це такий продукт, який зазвичай лікарні потребують в ургентних ситуаціях. Незважаючи на те, що у нас війна і є військові пацієнти, так і цивільні пацієнти теж ніхто не відміняв ні операції, у нас ні пологи, все ж таки є і травми, і ДТП. Тому, звичайно, збільшилась потреба в компонентах донорської крові, а враховуючи те, що центри крові не можуть працювати без певних запасів, тому що дуже часто кров потрібна зараз, в цей момент. Тому, звичайно, ми працюємо і поповнюємо запаси. І стараємося робити все, щоб цей запас не знижувався, і ми могли вчасно всіх забезпечити для надання відповідної медичної допомоги.
Реабілітація людей з інвалідністю за допомогою мистецтва. У Білоцерківському педагогічному коледжі провели семінар соціального та трудового розвитку таких українців. Його організували разом з громадською організацією, яка опікується особами з інвалідністю. Як онлайн, так і офлайн до заходу долучились представники багатьох закладів. Одним із ключових питань стало обговорення, як завдяки декоративно-прикладній творчості можна реалізувати себе в житті. Також для 15 дітей школи номер 20 та центру «Шанс» провели майстер-клас з розмальовування різноманітних фігур.
В першу чергу це для осіб з інвалідністю, як створення і робочих місць, і в той же час, щоб вони знайшли себе. Значить, ми розробили такі варіанти, які, наприклад, і діти, і батьки можуть самі брати, приймати участь. Ми підготовили варіанти різні, які можуть такі дітки вже теж займатися і виготовляти таку продукцію.
Спочатку ми працювали з нашими дітками, які мали особливі потреби. Дітки ці навчалися в гуманітарно-педагогічному коледжі, і вони хотіли десь розвиватися, десь заробити якісь кошти. От, і от Сергій Борисович створив умови, при яких вони працювали. І от з часом це переросло в ідею, щоб запрошувати не тільки наших діток, а й тих діток, які є в Білій Церкві, які є на Київщині, діток з особливими потребами, діток-інвалідів. І вже це не перший захід, який проводиться у нашому закладі. І от ця ідея переросла, бачите, у такий семінар.
У Білій Церкві за ініціативи Міністерства освіти і науки відкрили вже другий клас безпеки. Це простір, де не лише юні білоцерківці, але й дорослі можуть ознайомитися з правилами безпеки та як поводитись у надзвичайних ситуаціях. Клас облаштували у Малій академії наук учнівської молоді на масиві Незалежності. Для зручності його розділили на декілька зон. У першій все про мінну, радіаційну та хімічну безпеку, а ось у другій – пожежну, на воді, а також правила дорожнього руху. Сьогодні урок у новому класі провели для восьмикласників. Рятувальники та правоохоронці розповіли їм про те, як діяти у різних життєвих ситуаціях. Далі ж заняття присвячуватимуть різним темам.
Це перше урочисте відкриття такого класу. Дійсно, ми в Білій Церкві ще не відкривали таких класів, але тенденція росте, ми набираємо оберти і надалі буде ще більше класів. Ми плануємо дійти до того рівня, щоб в кожному закладі був клас безпеки. Клас безпеки він має на меті навчати кожного, і маленького, і дорослого, і студентів, і навіть персонал закладу. Ми моделюємо різні життєві ситуації. Це може бути і пожежна безпека, і безпека в побуті, і безпека на водоймах. І кожен представник організації, які сьогодні долучилися до відкриття, кожен по своєму профілю розповідає дітям основні правила.
Ми заклад позашкільної освіти. Тому в першу чергу в цьому класі будуть навчатися ті діти, які ходять в наші манівські гуртки, і для них. Але тільки щось ми говорили з Юрієм Федоровичем, насправді наш заклад буде відкритий для дітей будь-якої школи міста Білої Церкви. Крім можливостей для дітей Білої Церкви, ми ще й створимо можливості, оскільки ми обласний заклад, ми цей клас будемо робити. Другий наш крок – це віртуальний клас на платформі Moodle, віртуальний клас безпеки, в якому можуть навчатися діти, які ходять в гуртки Малої академії наук в Броварах, Василькові, в будь-якому селі. Тобто дитина, зайшовши на наш сайт, на нашу онлайн-платформу, може всі ці тренінгові заняття по будь-якому виду безпеки сама для себе опанувати, навіть знаходячись вдома перед комп'ютером.
Підготовка до Великодня триває й у закладах освіти. Так, у центрі позашкілля «Соняшник» вихованці кулінарного гуртка випікають різноманітні смаколики. Цього разу юні шеф-кухарі приготували медово-імбирне печиво у вигляді кролика, паски та яйця. Кожна дитина оздобила тістечка на власний смак, але найпопулярнішими стали кольори прапору. Як розповіла керівниця гуртка Анастасія Шишка, заняття проводять щотижня, а щоб малечі було більш цікаво, присвячує їх окремим стравам. Тож юні білоцерківці вже встигли приготувати вареники, борщ та деруни. Спершу малеча долучається до усіх процесів, а потім разом куштують та пригощають рідних.
Напередодні Пасхи, Великодня, ми зазвичай випікаємо пасхальне печиво, медово-імбирне, тому що воно може довго зберігатися, і ми його ось майже за тиждень <laughs> розпочинаємо вже випікати. На одному занятті діти його готують, в нас є духовка, ми тут випікаємо, а потім готуємо різні для розпису крем, і ось саме ось такому цікавому розпису вчимося.
Я ось писанку робив. Найулюбленіше заняття – це коли ми готували вареники. Я
Чому саме вареники? Чим тобі найбільше?
Я не знаю, вони були вкусні.
На цей Великодень вони красять яйця люди, пасхи роблять, потім їх їдять. І Великодень – це мій найлюбиміший праздник.
Я делала таку паску і ще такого зайчика. Тут ми робимо патріотичні речі, і коли я приходжу додому, то я пробую ці, ну, наприклад, вареники, і мені вони дуже подобаються.
Ну а далі у нашому ефірі поговоримо про спорт. Білоцерківська федерація боротьби запрошує юнаків та дівчат приєднатись до занять. Фізичне виховання, тренування вольових якостей, виїзди на змагання, досвідчений та фаховий склад тренерів. Усе це очікує на майбутніх спортсменів, які долучаться до команди борців міста. Стати її частиною запрошують дітей віком від 7 років. Деталі у відео.
Ваші діти проводять багато часу в гаджетах, не виходять з дому, не знають, якими фізичними вправами займатися. А ви хочете активності в своїй родині.
Боротьба в Білій Церкві – розвинений олімпійський вид спорту.
500 детей, больше 20 тренеров, наверное.
Це живе спілкування,
Діти дружать.
дисципліна,
Немає дисципліни, успіху не буде.
здоров'я,
Немає здоров'я, успіху не буде.
тренування, виїзди на змагання, досягнення спортивних цілей та прибуток у вашій родині.
Ты показываешь уровень, то и деньги, соответственно, будут.
Раді будемо вас бачити в залах боротьби міста Біла Церква.
На цьому я ставлю крапку у сьогоднішньому випуску головних новин Білої Церкви. У студії працював Ярослав Гопаца. Аби знати все про рідне місто, знаходьте нас у соцмережах: Інстаграм, Телеграм, Фейсбук та Ютуб. Підписуйтесь, ставте вподобайки та не перемикайте. Продовжуємо працювати задля спільної мети – перемоги.